Так, світла немає. Далі частина 2. Промили ми радіатор. Хороша штука взагалі. Приспособа дуже мені оправдалася. І нічого не помогло. Є завоздушення системи. Печка як не робила, так і не робить. Покажу я вам причини, чому тут печка не робить. Не думайте, що це в термостаті чи в клапані, який не зможе, не відкривається при нагріттю. Тут система, що зразу воно гонить радіатор, машину ви завели, через 4 хвилини вже йде на радіатор, має йти тепло, ну, гонити саму систему. Я знайшов основна причина у чим? От у цім теплообміннику. У нім є такі ребра, дуже-дуже тоненькі. Я вам включу світло, щоб було видно. Він сильно був забитий герметиком. Я еле хімією це пробив, еле-еле. І еле ми це зробили. Це дуже тяжко відкрутити. Дивіться, тут 4 болти будуть. Раз, два, три, чотири. Відкручуєте їх, і тут буде зверху болт, не забудьте, щоб ви не обірвали шланг, який йде на мотор. Я зараз вам покажу, де він знаходиться. Ну дуже тяжко це зняти. Це я промив, щоб ви знали, що сюди має дуже легенько. От сюди йде подача, йде зразу з термостата трубка, і це йде на печку. Моментально воно має охолоджати масло і йти на печку, оцей виход. А воно у нас взагалі еле-еле пробивалося. Я вже давав таке давлення, еле воно пробило зсередини. Тут, напевно, що мідні трубки всередині, ну я почистив, неплохо доволі. Лив я сюди лимонної кислоти, лишав на ніч. Далі лив кріт, хімію таку, і лив в сервісі з бочок таку хімію, яка змиває мазут. Зараз я вам покажу, як його взагалі там дуже тяжко зняти його відти. Так, от я вже підключався сюди до шлангу, який йде на цей теплообмінник. Він теж був забитий. Тут йде трубка, так само під коло мотора. Вона теж була забита. От цей штуцер я зможу зараз присвітю шлангом на нього, щоб ви бачили. Так, якщо камера возьме. Так. І камера не берет. Так, тут є такий шланчик, ну дуже його тяжко зняти, щоб ви знали. От, бачите, там посадочне місце. Я знімлю зараз, щоб було видно. Так, от камера. От цей шланг, який потрібно буде розкрутити. Там болтик йде на 15 на головку. Бо дуже тяжко підобратися головкою, тому що цей патрубок, який впирається в нього, теж дуже мішає. Але будьте обережні, щоб не обірвати цей патрубок, бо дуже тяжко його потім буде встановити. Все. Я думаю, що це точно буде робити. Систему пробило. От іде у нас, я обнаружив, от Це йде у нас з помпи. Помпа качає, і от шланг, який йде на той теплообмінник, от він знаходиться, я до нього підключився і промивав всю систему, і теж все було забито. Забито було тим діло, що хтось герметику намастив на клапан, і тому це все забило. Все, от кому поможе, це процедура, не думайте, що це радіатор, радіатор можна почистити. Він проб'є, але основна причина цих машин ще бачу в теплообміннику. Все, всім дякую за увагу. Кому помогло відео, ставте лайк.